З 1 жовтня у володимирецьких поштовиків проблеми. У них є вакансія листоноші, а відтак люди, які передплатили газету «Володимирецький вісник» та інші періодичні видання, залишилися без доставки. Саме з такими проблемами до нас уже четвертий день від початку цієї проблеми звертаються передплатники.
Взяв свої газети.
То ви на пошті їх забирали?
Да, їхав велосипедом, спеціально крутив, щоб забрати свою газету. Обходив всі ті дистанції, один до одного посилає, і нема листоношей, нема. Отаке.
А газету ви виписували на півроку?
Постоянно я виписую Володимирецький вісник.
Скільки років? Якщо порахувати?
Да все життя, бо ж без її не можу.
А скільки вам років?
76.
То вам не принесли цей випуск і попередній, чи скільки вам не принесли?
Да, і попередні мали завжди приносити в четвер, а то вже були приносили в суботу ввечері, в п'ятницю. А то вже взагалі не понесли цілий тиждень. Отже, поїхав, сам забрав.
То вони лежать на пошті.
Да.
А виписували ж то його в абонентську скриньку мала би поштарка нести.
Ну да.
І що вам на пошті сказали?
Сказали, що нема листонож, нема кому носити. Нема зарплати, не дають їм зарплати листоношам, напевно, чого вони не носять. Я вважаю, що тут невеликі кошти на цього листоношу. Наприклад, на Володимирець було 4 листоноші. От у нас на вулиці стоять ящики. Там 3 ящички, наприклад, і вся Симона Петлюри вулиця. Принесла в ящичок, поклала, як то колись були такі ящички. Знаєте? У нас вони стоять, номерки написані на кожну хату. Ключик був, все як має бути. Не треба листоноші бігати до кожного, як собаці. А принесли в тих, наприклад, от начала перехрестка стоїть ящик, поштальйонка принесла, в кожну в ящичок уклала і рознесли ту газету. Кожний прийшов собі забрав. Звісно, ходити забор двохметровий і два овчари в дворці. Листоноша туди не зайде, правда?
Так, то небезпека для життя.
Да, да. От вам і все. Я думаю, що тут проблем нема.
От зараз такі складнощі з газетою через те, що в Укрпошті там проблема з працівниками, з листоношами. Але я сподіваюся, ви залишитеся з нами, ви передплатите газету на наступний рік?
Звісно, я без її не можу. З жінками собі сіли, почитали, поінтересувалися, що посміялися, тут є такий утривочок, ну, при кінці, як там <laughs> Якби не була вона мені інтересна, я б її не виписував би, не ходив би сюди за нею. Отаке діло. Я за це от і до.
Дякую вам. Дякую вам.
Україна должна цвісти, а не.
Занепадати.
Да.
У вас є нагода передати Смілянському керівнику Укрпошти якісь слова, бо ми його опублікуємо в інтернеті і йому передамо. Що б ви йому сказали, керівнику поштарів усіх, керівнику пошти?
Ну, як його гарно так сказати йому гарне слово.
Порадьте йому звідси, як би правильно, щоб пошта працювала.
А я так і кажу. Поробити ящики оці, ничеючки, і щоб поштальйон не бігав по кожній хаті, як собачка, а принесли, поставили в свою ничейку, то ж не йти на пошту, наприклад, в ничейку чи куди, а то прийшла от наш Симона Петлюри, от перехрестка, де ріжо вагончик стоїть там же ж, так як коло воєнкомата вранці, на перехрестку поставив цього. То там поставити, наприклад, поштові ящики. І принесла поштальйонка, виложила газети, всі рознесли, і буде добре, нема ніякого проблем. І там було 4, буде 3, наприклад, поштальйони, но газети треба носити. Той начальник їздить машинкою, то йому безразлично. Він не бачить нічого. А якби він проїхав по селах, побачив, як люди живуть, то він би побачив, як його брати. Кожної людини в селі, дехто на хуторі живе, дехто там, як йому добратися до тієї пошти? А треба все ж і за світ заплатити, і за... Ну все ж, це ж пошта, вона повинна робити. Винувате, я вважаю, місне начальство.
Ну, Укрпошта – це приватна установа, керує нею великий менеджер Ігор Смілянський у Києві, і він каже, що у нього тут усе в порядку.
Якби в його вдома був такий порядок, як тут, так йому можете передати, то він не був би цим. Якщо він став руководити, то хай обезпечує людей. Моє мнення таке.
Передамо йому обов'язково.
Є всякі люди, які можуть піти забрати, які не можуть піти. Понимаєте? Там же є і лежачі пенсіонери, і старі пенсіонери. Я от приїхав там, подивився, привозять, наприклад, ту пошту, вийдуть ті старенькі люди, холодно, це ж не літо.
І стоять коло тієї машинки в селі, їхав до сестри, вона побіжу, бо приїхала пошта, треба якусь пенсію отримати.
Це в якому селі?
В Красносіллі, в Зеленому, да по всіх селах же ж вони возять. Понимаєте, ну разве так можна? І хай би й було яке приміщення, завезли туди, люди прийшли б там, посиділи б, подождали б, почитали б що-небудь, чи як я. Якось, якщо рішати, то треба по справедливості робити.
Чим завершилась наша розмова із гостем студії? Знову редакція буде йти до листонож і нагадувати їм про діючу угоду між редакцією та Укрпоштою, які зобов'язуються доставити передплачене періодичне видання «Володимирецький вісник» до абонентської скриньки. Це підтверджено і угодою, і усіма правилами діяльності Укрпошти як акціонерного товариства. А поки наші передплатники залишені без газети. До нових зустрічей!